Фестивалі під час війни доречні або неприпустимі? А що як під час цих подій збираються значні суми донатів на потреби війська? А якщо їх організовують самі військові? З такими питаннями ми сьогодні вийшли до киян.
Просто фестивалі, які без донатів, без підтримки, без освітлення ситуації, ні. Такого не має зараз бути в нашій країні. Дивлячись, який відсоток донатів туди збирається, можливо, від білетів йде повна половина суми. Це змінює ситуацію, але я особисто не ходжу, я просто доначу, але не відвідую.
Треба веселитися, незважаючи на війну. І це життя.
А от є багато людей, які кажуть, що доки гинуть наші захисники, це недоречно. Як така думка?
Я думаю, що вони просто не вміють веселитися, жити. І так, це погано, що вони гинуть, але і не потрібно вже так і плакати, і сумувати за цим.
Недоречно.
Чому?
Ну, тому що вся країна має ще зараз працювати на фронт. Ситуація критична, тобто майбутнє під питанням, тому вся країна повинна мобілізуватися.
А якщо це фестивалі, які організовують самі військові, або ж там збираються значні суми донатів на потреби війська?
Ну якщо так, то звичайно тоді нормально. Якщо це просто фестиваль, якийсь не має ніякого відношення до військових, там, до допомоги, то я вважаю, що ні. Якщо він приносить користь, допомогу військовим, то так.
Наверное, чтоб все было так, как хотят в мире.
Хто? В мірі. Це де?
Ну как? Например, я деточкой в концлагере посидела. И все, я хочу мира, понимаете? Мир, любовь – это главное в жизни. А когда будет на земле это, будет и богатство у нас, и дружба будет, и все.
Я не знаю.
Ну, якщо це в правильному місці, в правильний час, то я думаю, це має місце і це можна влаштовувати. Ну, якщо там взяти, як збираються зараз донати, то реально це потрібна справа. Але це, знову ж таки, має мати якусь певну, ну, скажімо, якісь певні межі, щоб це було доречно, щоб люди навіть ті самі військові, які приходять, яких крінжує від того, що відбувається тут, наприклад, або там, на цих от п'ятачках, то воно таке трошки часом буває лишнім. Якщо воно якось витримано, то нехай.
О, я не знаю на це відповіді. Ну, чесно кажучи, це відповідь саме на подумати. Я не знаю зараз.
Добре, а якщо ці фестивалі організовують самі військові, або ж під час цих фестивалів збираються великі суми донатів на потребу війська?
Тоді да.
Треба.
Якщо це окупається, тоді да, треба, звісно.
Думаю, доречно, чому ні?
А чому доречно?
Тому що, ну, це так дуже грубо сказано, що там люди втомились від війни, але це правда, і наша психіка, вона вимагає якоїсь перезагрузки, але це не повинно бути якось так з напиванням до поросячого визгу. Тому я думаю, чому ні? У мене брат військовий, я в нього запитувала це, він каже, так, я приїжджаю, я також хочу кудись піти, там у відпустку, кудись розвіятись, послухати музику, потанцювати на фестивалі і трошки від цього відволіктись. Тому так, думаю, доречно.
А як думаєте, чи виправдовує цю потребу, наприклад, що під час фестивалю можуть збиратися донати на потребу війська, або ж фестивалі можуть організовувати й самі військові?
Ну, дійсно, вони організовують донати, збір донатів, і дійсно багато коштів збирається на таких фестивалях, я це знаю. Тому це не те, що виправдання, але це також дуже хороша ініціатива, щоб люди зібрали, да, кошти для військових або для потреб когось, хто цього потребує.
В нашій країні війна, так, ми це знаємо. Ну, я думаю, що так, тому що людям дуже важко це все переносити, і їм, ну, хоч щось, якесь щастя, щоб було, тому що кожен день ти чуєш ці тривоги, ці ракети, шахеди, тому я вважаю, що так, треба проводити.
Недоречно.
Чому?
Ну, бо тому що коли хтось дуже сильно сумує, а хтось веселиться, то це комусь може бути дуже образливо.
А я вважаю, що доречно, тому що життя продовжується, особливо для молоді.
І я не дуже підтримую.
Молодь повинна знати, що таке фестиваль, що таке гарне життя. Ну, я розумію, що хтось сумує, але, можливо, це не так має бути розголосно, не так, може, публічно, але культурно має відбуватися.
Так. Культурно.
Молодь має знати культуру і свою, і міста, і взагалі, і фестивалі, що це таке. Бо дитина закінчить школу і не буде знати, що це таке. І зразу на війну.
Просто дуже, дуже багато хто настільки сильно це поширює з не дуже красивого боку, що відповідно дуже багато хейту збирається. То я вважаю, що це дуже неправильно. Так само, як от прослуховування російських пісень на багатьох там вечірках, я це взагалі не підтримую. Бо це неповага до всіх, хто нас захищає, і до тих, хто має більш сталу думку стосовно того, що українська мова повинна бути основною і не потрібно слухати російську.
Я так вважаю.
А як думаєте, чи виправдовує потребу організовувати фестивалі те, що їх можуть, власне, організовувати самі військові, або ж там можуть збиратися значні суми донатів на військо?
Ой, це прекрасно взагалі.
Так.
Я взагалі любий донат — це чудово, навіть люба гривня, як кожен скинеться. Якщо це взагалі благе діло, це супер.
Хаос.
Я вважаю, що це раді того це взагалі варто робити.
Такі фестивалі хороші.
Це тільки потрібно робити. Тому що людина може так і лінь бути кинути гроші, а вона прийде, вона купить квиток, вона щось купить, і вона вже задонатить. Це є прекрасно. А не там, де хтось робить десь щось шикарне таке, знаєте, де відмивання коштів і невідомо, куди вони йдуть. А тут я вважаю, що це повинно бути.
Та, або так само ось ці акції, що, допустимо, якась зустріч, там стендап або так далі, якась така вечірка, і ти купуєш квиток, відсоток з якої йде, допустимо, на ЗСУ, то я таке дуже сильно підтримую. Так потрібно робити, тому що кожен з нас повинен долучатися до підтримки армії.
Я думаю, що недоречно, тому що зараз є наразі інші потреби і є інші спрямування коштів для того, щоб витрачати їх ціленаправлено, а не витрачати на проведення різноманітних розважальних заходів.
А якщо ці фестивалі проводять самі військові, або ж там збирають значні суми донатів на потребу війська?
Якщо так, то да.
Отже, як бачимо, кияни сходяться в одному. Якщо фестивалі проводяться на підтримку Збройних сил України, тобто там збираються суми донатів певні, значні або навіть незначні, але все ж таки вони спрямовуються на потреби війська, то такі заходи варто проводити. А я ж нагадую, що для вас працювали два Олександра, Трохимчук і Чесноков, спеціально для Gazeta.ua.
У свіжому випуску журналу «Країна» досліджуємо лабіринти освітніх реформ. Читайте, щоб розуміти, розумійте, щоб змінювати. Запитуйте країну в точках продажу преси або передплачуйте онлайн.